Двері кампланарні Inside. Відкривання всередину. Отак вони виглядають. Зовнішня частина лицюється по стіні. Відкривається всередину. Приховані петлі. Полотно з четвертю. Так виглядає полотно. Товщина полотна п'ятдесят міліметрів. Магнітний замочок. Так вони виглядають з кімнати зсередини. Ось так. Всередину відкрились. Так, ага, ще покажу. Зворотня планочка ставиться магнітна. От. Цю закриваємо. Все. Таке враження, що вони відкриваються назовні.